Йду з роботи. Ось така я хвиляста. Коротше, купила краску, фарбу для волосся. Пофарбую. Буду трохи така, типа, срібляста. <laughs> Коротше, так добре пахне сиренью. Не знаю, бузок по-українськи, сирень. Так пахне добре, клас. Я йду така співаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вот оно какое наше лето. Лето ярким пламенем согрето. На-на-на-на-на-на-на-на. Та пісенька, пісенька, пісенька. Пісенька. Короче, пісня ця заїла. Постійно її наспівую. Вот оно какое наше лето, лето ярким пламенем согрето. На-на-на-на-на. Короче, ось так. Вже майже прийшла додому. Така вже пахуча сирень. Це така велика квіткова, <clears throat> багато ліпісточків. Завжди нюхаю, як іду мимо повз сирень. Тут різні сорта. Є така, теж багато лепесточків. <clears throat> Така красота. Морда такая. Така вже балдежна. Кись-кись-кись-кись. Кись-кись-кись.
Just for her to apply, it's not just to send an email, it's like actually like to answer to questions and so knowing and
I asked her
Yeah, no, that's like for UK.
Купила трохи продуктів, помідори, потім колбаса салямі і зельц, сальтісон. Потім така слівкова штрудель, колготки 20 ден, 15 чи 20, 20. Шапку таку на море. Потім хліб і тут флачки веге грибове з підберезовиків. Всім доброго вечора. Сьогодні я звільнилась з праці, з кухні, бо власник запропонував мені умову о праці розторгнуть і підписати умову злицення. А умову злицення я не хотіла підписувати, і взагалі я вже планувала звільнятись в найближчому часі. І я сказала, ну то як він <laughs> приніс всі документи, а я кажу, о, ну то давайте. Він хотів, щоб я від 30 травня вже звільнялась, а я кажу, давайте від завтрашнього числа, щоб я відпрацювала. Він в шокі. Каже, а чого так? Кажу, ну, бо я вже, може, щось знайду друге, там, на умови праці. А він такий в шокі. Він просто не хотів платити гроші за відпустки, оце за все таке. А умова злицення, вона проста, це як, ну, умова праці — це трудовий договір, а злицення — це як контракт, щось таке. І він би платив теж складки, все, там, здравотне, ЗУС, було б воно. Ну, тобто до лікарів можна ходити. Але я не потребую, бо в мене є кур'єрська умова злицення, і там вони платять всі складки. Ну, якби. І тим більше я так замучилась за ці місяці останні, бо прийшла нова повар, вона дуже, ну, дуже не така, як мені подобається, <laughs> так сказала, культурно. <clears throat> Не хочу, коротше, розказувати подробності, щоб воно не розлазилось, може, і вона десь там подивиться. І потім, коротше, будуть образи, чи ще що. Ну, просто я людина справедлива і відкрита, і чесна максимально.
А деякі люди не такі. Ну і коротше, від сьогоднішнього дня я звільнилася, залишилось відпрацювати там, ну, якийсь там термін, і все. І я буду працювати тільки кур'єром і хочу ще масажистом розвивати, бо масажист хороші гроші має. <laughs> Один масаж зробив і вже маєш таку нормальну собі касу. Тому я хочу це якось розвивати. І ще в подальшому я буду шукати якусь роботу. А може й зараз. Якщо щось трапиться, то я й зараз втомилась. Прийшла ж з роботи, в нас дощ, помилась і оце вам розказала новину. Залишилось небагато відпрацювати. Я спеціально сказала від завтрашнього дня, тому що зараз тиждень вихідний. Потім я виходжу на 4 дня, і потім я їду до Болгарії, лечу і катаюсь. <laughs> І, коротше, вже коли вернусь з Болгарії, то, в принципі, я вже, може, і не вийду до роботи до цієї. Не знаю. Ну, буду когось шукати вже туди. Ну, якби я могла б не робити цього, але хотілося б повару знайти якусь поміч, бо я робила неділю через неділю, там з жінкою, яка поваром вже давно працює, і вона хоче, щоб з нею хтось був, працював у зміні. Так що, отак от. Буду шукати якусь людину, яка розмовляє по-польську, бо без польської мови важко. Ну, якось так. Так що дивно таке, дивно відчуття, стільки років пропрацювати. Я з 19-го року в цій кав'ярні. Ох, і в кінці кінців прийшла особа, яку я сама знайшла, <laughs> повар, яка підштовхнула мене до рішення. І при тому, що не я була ініціатором звільнення, а сам начальник, бо захотів змінити умову. А мені та умова не потрібна, на що вона мені? Коротше, такі-то справи. А на карту я вишлю документи від кур'єрської служби. І, ну, що я змінила працю. Залишилось тільки отримати ще свідоцтво праці з цієї роботи і все. Ну, в принципі, я думаю, що дня 4 я ще відпрацюю і все. Я так уже замучилась. Я просто Не можу всього розказати. Но останній час до мене дуже недобре було ставлення, було багато претензій. Тих претензій, які я просто фізично не можу виконати. Ну, наприклад, вимагання до чистоти, а у мене зір поганий. Раніше таких не було вимагань, зараз появились. Притом несправедливі, бо я стараюсь максимально робити все, що я зможу, але багато чого я не бачу. Просто. Тому я вже замучилась. Як сказав шеф, це пані ма дощ юж. Ну, я кажу, ви знаєте, я хочу просто зробити манікюр, щоб в мене не були такі погризані ногті, коротше. І відчувати себе жінкою, а не якоюсь, коротше, бабцей, бабусей за змивака. Бо так може і життя пройти, і ти будеш на тому змивакі, а під старість потім думаєш, блін, щось так сили нема, вже така вся замучена. Коротше, хочу щось нормальне, легке і щоб подобалось. Ой. Вибачте, бо не можу. Починаю розмовляти і позіхати одразу. І ще я в Фейсбуці побачила такий пост о тим, що людина просить когось, хто може ну, зробити, допомогти підтвердити інвалідність. І я така написала, що я вже пройшла цей путь і можу підсказати. І зразу багато людей, і мені, і мені, і мені. І я займаюся такою благотворительністю, ну, якби безплатно допомагаю тим людям, які потребують. І це так прикольно, мені так подобається, знаєте. Просто пройти той шлях, воно не важко, ну, бо, як знаєш мову, все можна знайти. А є люди, які не можуть знайти, тому я можу поділитися. Ой, добре. Буду закінчувати, бо запозіхаю. Це починаю розмовляти і так одразу втягую, наче повітря не вистачає. Ще сьогодні такий дощ, гроза. Так що такі-то справи. Такі ліфти. Що, короче, блін, страшно. Але світла багато, то, короче, дали мені напівку. Жіночка.
Классно поставили картинку. А ви знаєте, хороша ідея. Отак як застряла, то дивишся туди, наче вікно.
Doors opening. Ground floor.
Бачите, який дом, лавочки. Вообще такі окна. Ей! Такий дом царський, наче, але дом який. Ехо. І ступенечки. Называется «Пьяным тут не ходи». Каменные. Прикольно. Такой лампочки такие. Ничего себе. Классно. Усім привіт! Приїхали мої покупки із Bonprix. Ніколи там нічого не купляла. Колись це вже давно ця фірма бачила. <clears throat> На свій XL беру 46. Прикольний такий плащ, він проти доща. Таке платтячко вообще на мене сидить ідеально. І ще такі босоножки і сумка. Бачите, я підібрала, щоб воно було в тон. І оце зелене, ну воно не такого кольору, як на телефоні, але на плащу теж є таке. Ось так. Це в Болгарію ж поїду, то треба, щоб щось було нове. О, бачите? Ну, я не певна, що я так поїду, але плащ повинен бути, бо якби там в Болгарії дощ теж часто йде. А під нього вдягну, може, бо вночі виїзд, і під нього вдягну якийсь светр, бо буде холодно. Ну і босоножки такі зручні, знаєте, оце з таким каблуком. І дуже зручні, бо нічого нема вже такого. О, бачите, які гарненькі. Такі анатомічні. Плащ коштує десь 200-250 злотих, сукня 100 злотих, сумка 100 з лишнім, босоножки теж. Коротше, за все, оце 700 злотих. Сумка, торба, плаття, плащ. Просто я вибирала вже таке, щоб воно якось гармонізувало чи що. Ну, прикольно. Звичайна сумка така всередині. Все як потрібно.
У нас дощ іде. Сьогодні я буду працювати на великі майже 8 годин. Я ніколи не працювала, сьогодні загребусь, але спробую. Треба з собою взяти їжу, бо я від голода починаю томитись дуже. Надіюсь, втрачу вагу, тому що скільки можна бути таку 100 кілограм. Сьогодні зважилась 96 100. Спочатку, як я почала їздити великом, то <clears throat> я важила майже 100 кілограм, 101 навіть. Зараз я на кухні ще працювала, а на кухні я не втрачаю вагу, бо жру багато. А ось звільнилась, то вже буду <laughs> втрачати. На обличчя так та наче худіше стає, але вага ж, я ж кажу, велика, 96 кілограм. Це нічого собі. Хоча вона на мені рівномірно, але все ж таки краще бути худішою, бо легше. Але вже стало легше на велике їздити. Знаєте, вже коліна не болять так сильно, як на початку. На початку я думала, здохну. Так боліли коліна від велика. Ще був той велик простий. А потім трошки вже, ну, зараз вже звикли. Не так. Як я не могла ні присісти, нічого. Я в автобусі сідала, пересаджувалася з крісла на крісло, то в мене ноги не витримували. Так коліна боліли. Але я терпіла, бо ну що зробиш? Я думала, ну може перетерплю, воно пройде. Ну і коротше, оце таке. Сьогодні 8 годин поставила, бо хочу ж їздити побагато. Я ще задумуюсь над тим, щоб взяти електричний велосипед на майбутнє, але не знаю ще поки. На ньому не схуднеш, але легше їздить. Якщо по 8 годин, то легше буде. Але треба опять же переживати за батарею, бо батарея може розрядитись. То треба мати з собою додаткову батарею та таскати. Ну, але що зробиш? Зато 8 годин можна від'їздити. У мене тільки руки боліли від електричного велика, того фірмового, і то тому, що він важкий. А є ж велосипеди такі легкі, електричні. Наприклад, міські ровери електричні, вони ж не важкі, і їздиш спокійно. Я б хотіла, звісно, купити такий, може, міський ровер, якщо вони продавали такі, ну, електричний. Або цей же ж фірмовий. Хоча він, звичайно, важкенький фірмовий. <laughs> Щось така конструкція важка. Ось так.